Біг за життя із посмішкою в серці. В День Києва відбулася щорічна спортивно-благодійна акція «Пробіг під каштанами». Аби взяти участь у заході, зареєструвалося понад 7,5 тисяч учасників із різних кутків України, навіть світу. Михайло Манилюк бачив, як військові та амбасадори долали дистанцію в столиці, аби зібрати гроші на порятунок дітей із вадами серця.
Учасники пробігу відтискаються від землі і розминаються.
Вперед, назад.
Біля пам'ятника засновникам Києва зібралося кілька десятків людей. Саме звідси стартує 31-й традиційний пробіг під каштанами.
Зараз це амбасадори, виключно обмежена кількість людей, і переважно, як ви бачите, це військові, які розуміють, що потрібно робити у разі повітряної тривоги та інших небезпечних моментів. 5 кілометрів ми біжимо від засновників Києва Кий ще хорив і біжимо до Поштової площі, теж засновникам, але малюкам.
Військовослужбовець із позивним «Фокс» бере участь в благодійній акції вперше. Боєць щойно приїхав у коротку відпустку з Луганського напрямку. Каже, права на відпочинок не мав, особливо коли справа стосується життя маленьких пацієнтів із вадами серця.
Гроші йдуть на дітей, на наше майбутнє покоління, тому це першочергова мета. Ну і я вже ж інше, сьогодні вихідний, і так вийшло, що і у нас сьогодні у військових вихідний, ті, хто знаходиться в Києві. Тому це найкращий день, скажімо так, для пробігу, для відпочинку. Військові – це специфічні люди, такі специфічної направленості, тому у нас відпочинок також специфічний.
Організатори розповідають, понад 7,5 тисяч людей вже зареєструвалися для участі в пробігу. Для цього необхідно сплатити благодійний внесок 300 гривень з учасника, завантажити та роздрукувати онлайн-номерок, дистанцію в 5 кілометрів. Долатимуть у різних куточках України і навіть світу.
Цього року реально люди ще й за кордоном у нас організовують офлайн пробіги, і це за підтримки деяких посольств, і хотілося б, щоб їх було більше, але я думаю, що це початок. У нас просто навіть іноземці реєструються, там є у мене один такий приклад, один іноземець з Італії читав, читав новини, коли почалась війна, пробачив пробіг під каштанами, зареєструвався. Я дуже здивувалася, але цього року він каже, я знову хочу. І він там теж популяризує.
Ірина Кузнєцова організувала акцію «Пробіг під каштанами» ще в 1993-му. Відтоді вдалося зібрати понад 700,5 тисяч доларів для лікування маленьких сердець, Центру дитячої кардіології та кардіохірургії.
А ми зараз закуповуємо обладнання, те, що необхідне для Центру кардіології і кардіохірургії. Цього року їм потрібна якась електрокоагуляційна там установка для того, щоб робити безпечно розрізи на тілі оцих малесеньких дітей, коли їм роблять операцію на серці.
До того ж, за зібрані гроші планують придбати кілька швидких для військових медиків. Ще частину коштів передадуть на реабілітацію та протезування наших бійців.
Основне, що пробіг під каштанами – це не про біг, а про допомогу. І біг – це просто спосіб виразити, спосіб зібрати людей докупи і спосіб разом зібрати кошти.
Учасники стартували.
Друзі, розпочався забіг під каштанами.
Під пекучим сонцем військові, рятувальники, медики та підприємці подолали 5-кілометрову дистанцію максимум за півгодини. На Поштовій площі бігунів зустрічали з оваціями та медалями.
Можна ще обратно біжати.
Легше звичайного дня.
5 кілометрів це для вас
Да, можна десяточку
Ранок з десятки починається постійно.
Учасники пробігу кажуть, для них сьогодні головне не перемога. Головне, аби українські діти мали шанс на життя. Михайло Мнелюк, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.